Сьогодні у нас понеділок, 15 грудня. Вночі трохи припорошило сніжком, то вигнав їх сюди до ставка. Тут трохи більше видно, де трава, бо там, де вони сидять в загоні, затоптали, нічого не видно. На вихідних менших мамутів трохи відібрав, відкинув дві гусочки і три гусачка. Залишилося ще 10 штук. Там десь ще три гусачка. Ну, два точно там гусака, а одного не можу понять, там шия довга, а будова тіла як у гуски. Трохи походять разом. Хочу тоді ще оприділитися, бо тут є один гусачок з холмогорами ходить, я його залишу. Такий величенький. А воно він виходить з очерету. Так за гусаками холмогорів так ніхто й не приїхав. Обіщали, обіщали, поки немає. То є голубий, білий і крапчатий. То кому надо, дзвоніть, пишіть. Тому що ще трохи до Нового року, та треба буде їх з ними вже определятися. Тому що буду їх розсоєдиняти, щоб мамути ходили одним табуном. Якщо хто надумає, ще є.